Трава і ноги – це все, що залишилося від муралу на фасаді багатоповерхівки по вулиці княгині Ольги у Рівному.
В Києві є на кожному будинку, тобто є і стяги українські, тобто і з козаками, тобто і з характерниками, там, ну, наносять все.
Зображення офіцера громади, якому назустріч біжить дитина. Робота рівненського художника Костянтина Качановського. Виконував її на замовлення та за кошти Національної поліції у Рівненській області ще у 2021 році. Тут на першому поверсі працюють дільничі. Як тоді пояснювали поліцейські, після внутрішнього ремонту приміщення вирішили додати трохи краси іззовні. Та життя мурала виявилося нетривалим. Восени 2023 року мешканці взялися за утеплення будинку. Залишити мурал, кажуть, не могли.
Ні, то це ж те утеплення порушувалося. Так воно мусили закривати. Ну, пішли і взяли дозвіл, дозволили його закрити.
Більше того, пані Раїса розповідає, що пропонували також поліцейським скинутися, аби утеплити увесь будинок, зокрема і перший поверх, де розташована їхня станція. Але, за словами жінки, для них це виявилося дорогим задоволенням.
Люди хочуть обшитися, зробити порядок, а там не хочуть підтримати і зробити. Як вони вже там, то хай би підтримали, щоб дом був однаковий, так як положено. Говорили, казали, ну казали, що дорого.
У прес-службі поліції нам повідомили, що заборонити людям утеплювати будинок вони не могли, не було підстав. Додали, що у 2021 році отримали усний дозвіл на розміщення муралу на стіні багатоповерхівки. Із автором зображення зв'язатися не вдалося, його номер недоступний. Втім, це не перша робота Костянтина у Рівному, яку нищать. У 2022 році мурал із крилатою українкою обмалювали фарбою.
Не розумію, чому. Що людей спонукає робити такі речі?
Опитані нами жителі будинку додали, що готові розглянути можливість нанести мурал повторно, але уже по утепленому фасаду. Та є одна умова. Поліція має також фінансово долучитися до благоустрою будівлі, зокрема, утеплити свою частину стіни. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.